Сказано, зроблено. Певно, так може охарактеризувати Світлану Хватову кожен, кому довелося спостерігати за її діяльністю. Всі свої справи громадська діячка починає з мрії, яку пізніше підкріплює чітко окресленими планами і вірою в те, що все обов'язково вийде. З цього і починала двадцять років тому, коли взялася за свій перший серйозний проєкт, відомий сьогодні як сквер Гутовського. Пізніше успішно реалізувала ще один – знаменитий парк щастя. Власне, досвід роботи в екосфері, любов до природи та краси в цілому, а ще цілеспрямованість Світлани Хватової за два десятиліття подарували другому східному статус мікрорайону мрії.
Я в дитинстві була теж дуже активною дівчинкою. І у ті часи майже усі діти були залучені до різноманітних громадських течіїв, збирали металобрухт, макулатуру. А мене завжди цікавили, і на той час цікавили екологічні напрямки. І тому в нас в шкільний час було, була така, були дві такі течії – голубий патруль і зелений патруль. І батьки нам допомогли виготовити такі посвідчення з фото, при допомозі яких ми займалися екологічними питаннями. Це, мабуть, звучить смішно, але ми вірили, що ми робимо добру справу. От голубий патруль, це ми під час нересту ходили біля річки Саксагань і слідкували, щоб рибалки не порушували правила <laughs> поведінки під час нересту. І якщо ми бачили, що ловлять сітями або декілька вудочок стоїть, ми викликали міліцію на той час. Дорослі спочатку сміялися з цього, але ми були настойчиві і ми так доставали <laughs> рибалок, що вони їм легше було здатися. Тому я дуже активно займалася цими питаннями, і коли вже прийшов час обирати професію, то в нашому Криворізькому національному університеті вперше відкрилась така спеціальність, як теплопостачання, вентиляція та охорона навколишнього середовища, тому вибір пав саме на цю професію. Я тоді вже так думала, що буду працювати на одному із підприємств металургійних. Батьки в мене теж працювали на підприємстві, тоді Криворіжсталь. Батько в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році загинув, рятуючи з пожежі своїх співпрацівників. Тому коли завершила університет, пішла працювати на підприємство ArcelorMittal в службу навколишнього середовища і пропрацювала там дванадцять років. В дві тисячі третьому році ми від підприємства, як багатодітна родина, отримали квартиру на мікрорайоні Східному. А, до речі, хочу сказати, що до цього я жила в центральному міському районі біля парку, тоді він називався Правди, парку Гагаріна, і навколо була така краса, зелена, то коли ми переїхали на Схід, в мене було відчуття, що я десь в депресивному місті, тому навіть магазинів тоді не було на Східному, і, а квартира була дуже гарна. І тому я собі сказала, якщо я тут залишаюся жити, то я почну міняти світ навколо себе своїми руками. Мої тоді рідні посміялися, але в мене вже тоді з'явилась, з'явилася мрія. От на цьому місці, де ми зараз з вами спілкуємося, був такий, це я вже зараз знаю, три гектара землі. Я вже бачила таку кінцеву картинку, як в цьому, на цьому місці колись виросте парк, де люди будуть відпочивати, мамочки будуть зі своїми дітками тут кататися на велосипедах. І я почала. У дві тисячі четвертому році я почала, і в дві тисячі четвертому році з'явилися перші берізки, які зараз є на центральному вході. І для того, щоб мрія реалізувалась, я для себе в голові збудувала такий план, що для того, щоб ну, десь через п'ять років тут дійсно виріс сквер, треба як мінімум кожного року саджати не менше двохсот дерев. Ну, посадити дерева – це пів справи, а так як, так як східний – це завжди вітри, завжди палюче сонце, поливати. І <laughs> зараз мої діти, коли ми збираємося родинним колом і ну, дитинство згадують, вони завжди кажуть: мама, ну у кожного свої спогади про дитинство, хтось там у лагері, хтось у, бабуш, у бабушки, а наше дитинство пов'язане з постійним поливом <laughs> дерев. Я не скажу, що це легко було, бо на початку і люди не вірили в результат моєї праці, тому що ну, в перші роки дійсно ламали дуже багато дерев, і треба було видумувати різні способи захисту. Але із ріку в рік, коли люди стали бачити, що є результат, вони стали долучатися і стали вже допомагати поливати. Це зараз вже у нас є вода в парку. В дві тисячі десятому році я отримала міжнародну премію Terre des Femmes «Земля жінок» за реалізовані екологічні ініціативи. Це грант, при допомозі якого ми зробили систему поливу. І зараз вже з домівки не треба носити балони води, вже у нас є вода в сквері. Тому Зараз, коли вже все збудовано, коли вже багато зелені, чогось не вистачало, а не вистачало квітів. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році в мене виникла ще одна мрія в центрі скверу створити трояндовий рай. На сьогодні в сквері триста вісімдесят шість кущів троянд. Збирала я троянди зі всієї країни. Мені дуже хотілося, щоб троянди були з Чернівецької, з Львівської, з Сумської, з Донецької області. І так і вийшло. Кожного року я купляла по двадцять-тридцять кущів з різних областей України. І так що можна зараз сказати, що тут представлені всі області <laughs> нашої країни. Зараз допомоги стало, звичайно, більше, і якщо вона не фізична, то люди долучаються матеріальними внесками. Спільний чат – це чудова платформа для координації наших дій. Ну, як людей позвати на такі великі роботи. Наприклад, треба внести, вносити добрива під сто вісімдесят, по триста вісімдесят кущів троянд. Ну, звісно, потрібна допомога і чоловіча. Добрий день!
Доброго дня.
Ви сьогодні прийдете допомагати поливати?
Звичайно ж.
Дякую, до зустрічі!
До зустрічі.
Після дев'ятнадцятої. Все, до зустрічі! Фізична сила, мабуть, це на генетичному рівні. Мій дід і прадід були лісничими в Царичанському районі. Бабусі всі робили теж в лісничестві, і царичанські ліси в Дніпропетровській області це саджали мої пращури. Тому вони були дуже трудолюбиві і, мабуть, це мені теж передалося. З одного боку ти дуже втомлюєшся, а з другого боку ти отримуєш сили від землі. Вона каже тобі дякую, що ти мене робиш <laughs> красивою. А роботи дуже багато, тому що дуже багато зон відповідальності. Ну, троянди. Кожну неділю треба їх полоти, кожну неділю треба їх оприскувати, і, і коли вони вже розквітнуть, треба їх кожну неділю робити обрізку. В парку щастя там тисячі квітів і посійних, і е, куплених вже готових. Кожного дня я поливаю, кожного дня. Я скажу собі, це мій фітнес. Я була районним депутатом з десятого року по п'ятнадцятий і обласним депутатом з п'ятнадцятого по двадцятий. Хочу сказати, хто має бажання бути депутатом, він повинен розуміти, що особистого життя не буде. Ну, якщо ти дійсно, ну, справжній депутат, як кажуть, слуга народу. Да? Тому що якщо зараз, не будучи депутатом, я займаюся тими, тими справами, які мені дуже подобаються, це Робити навколишній світ красивим, то депутатство – це і кров, і вирішення житлово-комунальних питань, і вирішення питань, пов'язаних із особистими питаннями людей. Ну, тобто ти починаєш жити життям тих людей, які до тебе звертаються. А коли ти ще живеш там, де ти депутат, то, то я, коли приїжджала додому, то я не, не могла додому дійти там десь годину-півтори, тому що люди тебе чекають і просять допомоги. Ну, це дуже важко психологічно і фізично, тому я вирішила взяти паузу. На той час, коли ми почали будувати парк щастя, ми використовували всі інструменти, які були на той час у місті. Це і перемоги в громадському бюджеті, це були конкурси на підприємствах наших промислових. Що касається торговельного бізнесу, то тут є нюанси. Ми розуміємо, що якщо ми будемо отримувати допомогу від торговельного бізнесу, ми можемо стати заручниками і вони почнуть диктувати нам свої умови. Тому ми стараємось, намагаємось не, не, не звертатися до, до них допомоги, і це нам дає можливість відстоювати свої інтереси. І у нас вже були випадки, коли ми досягли своєї мети і відстояли інтереси нашої громади. Бізнес побачив, що слово громади щось значить. Все, що стосується поза майданчиків, це малі архітектурні форми, фотозони, квітники, дерева, це все особисті кошти, кошти моїх друзів. Хочу сказати, що мої друзі – це звичайні люди, які тяжко заробляють гривну, але теж люблять наше місто і з радістю підтримують різноманітні ініціативи. Долучаються і звичайні наші мешканці Східного до різноманітних ініціатив. Ну, так, приклад, коли виникла ідея встановити шахову альтанку для гри в шахи, шахмати. Виявилося, що у нас на Східному живе сім'я Олександра Костенюк, який є чемпіоном області і України з шахів, і він долучився фінансово до виготовлення ще двох шахових альтанок. Я не скажу, що це багато людей, які фінансово допомагають, але це достатньо для того, щоб об'єднати мій ресурс, ресурс мешканців, ресурс моїх друзів, і от є такий результат. Вже і донька, вона вже доросла, теж допомагає фінансово. Мої діти знають, що і мої друзі знають, що коли мені день народження, мені самий, самий найкращий для мене подарунок – це реалізована ще одна ініціатива на, у парку щастя або в сквері Гутовського. Звісно, люди є різні, і я ж не Ходжу і не розм-, не розказую на кожному кроці, що це я купила за власні кошти, там, і кошти моїх друзів. Люди це сприймають як програму міста, і в чому виявляється проблема. Кажуть, а що всі кошти міста витрачає на мікрорайон Східний? А чому це не роблять там на Зарічному, на Індустріальному? Я кажу, це, це, ці парки – це чудовий приклад самоорганізації населення у зв'язку з місцевою владою. Не вірять. Не вірять. Ну, як показує життя, не треба нікому нічого доказувати. Треба робити і надихати інших людей це робити. Ті, хто долучався до наших заходів, ті, хто бачить, як ми працюємо і знає наших хлопців, які виготовляють ці малі архітектурні форми, тим не треба нічого доказувати, і вони вже почали зміни у своїх мікрорайонах. От, наприклад, мешканці Карачунів зараз на пустирі, який, ну, називали вони раніше так, парк мінеральних вод, там нема парку, там просто пустир, у центрі якого стояв в радянські часи бювет з мінеральною водою. От ми їх надихнули, вони вирішили на цьому пустирі створити парк захисників. Вони теж висадили вишневий сад і продовжують у цьому напрямку розвиватися. Також дівчата ініціативні зараз розбудовують парк Тернавський, теж за власні кошти купляють квіти і намагаються теж з ними створити такий громадський чудовий простір. Звісно, втомлююсь, але і швидко відновлююсь. І помітила таку закономірність, що сама природа тебе відновлює. І навіть коли я там декілька днів, якщо йдуть, йдуть дощі і тобі не треба виходити поливати, то я починаю сумувати за своїми квітами, за своїми рослинами. Сама, сама душа просить <laughs> праці. У дві тисячі четвертому році, коли тільки починала, то головними помічниками, звісно, була родина. Діти і чоловік. Чоловік був поруч завжди всі роки, тому що багато такої чоловічої справи, і навіть скільки через руки прийшло інструменту, яку було, треба було ремонтувати, і коли ще сквер не був на балансі міста, треба було його і косити, і це робив чоловік. Зараз він психологічно вже втомився. Чому? Ну, так, можна сказати, так правду, що багато є прикладів і вандалізму, і крадуть квіти, і він іноді занепадає духом, і йому мене стає жалко, що я стільки праці вкладаю, а люди так відносяться. А я йому завжди кажу, дев'яносто дев'ять відсотків це дуже хороші люди, і вони цінують те, що є. А один відсоток, їх мало, але вони, на жаль, тим дев'яносто дев'яти шкодять.
Тому не, в мене принцип життя такий, скільки б не було поганих випадків в твоєму житті, ніколи не можна зупинятися. В парку щастя до війни ми проводили багато заходів, ярмарок, які були пов'язані з підтримкою наших дітей, які опинилися в такій ситуації, коли їм був поставлений діагноз рак, і ми проводили ярмарку на підтримку цих дітей. І у нас є дві дуже щасливі долі, коли у наших дітей наступила ремісія, і ми були причетні до цього. А з початком війни ми всі заходи переформатували, і кожен заход ми обов'язково проводимо, на кожному заході ми обов'язково проводимо ярмарку вже в підтримку З С У. І за цей час мікрорайон Східний більше двохсот тисяч зібрав на підтримку наших захисників. А що стосується от реалізації проєктів таких, ну, красивих, пов'язаних з громадським простором, було таке вагання продовжувати, не продовжувати, доречно, це недоречно. Але самі військові мене наштовхнули на те, що коли я хлопцям, ну, при передачі допомоги, коли я озвучила, чи, чи можна в цей час під час війни реалізовувати ініціативи, пов'язані з громадським простором, вони мені сказали не те, що можна, а потрібно. І зараз, коли багато хто з хлопців Східного приходить на реабілітацію після поранення, вони кажуть: Світлана, нам не потрібен санаторій. Парк щастя – це наш, наша територія реабілітації. Тобто тут лікується і душа, і тіло. Тому продовжили і продовжуємо розвивати громадський простір, тому що це не просто краса навколо, а це дійсно така територія, де люди посилюють свою віру в нашу перемогу. Кому погано, спостерігаючи за посмішками дітей, поліпшується настрій. Ну, тобто самі військові мені сказали: Світлана, продовжуй творити.